З самого ранку стіни побутового центру у Дніпрі зустрічають маріупольців. Сьогодні один із перших відвідувачів – Анатолій. Його вітає адміністраторка «ЯМаріуполь.Турбота».
Здравствуйте.
Это вы стричься, да?
Да.
Анатолій у побутовому центрі не вперше, каже, майстрам довіряє, бо знає, що вони з досвідом. Ось перукарка Олена працювала у Маріуполі 8 років.
Доброго дня, мене звати Олена. Ваші побажання?
Ну, хотели бы постричься, чтобы было бы вот так поменьше этой гадости, которая на мне.
Угу.
По чуть-чуть.
20 хвилин і у Анатолія новий імідж. Стильна зачіска та нова форма вус. І головне – безкоштовно.
Смотрите, по длине, по форме, как вам?
Как будто бы я побывал в Мариуполе у своих родных мастеров, которые уделили мне очень много внимания, сделали прекрасную мне причесочку.
У центрі також працюють стоматологи. За день приймають до 20 переселенців. Лікарка Ірина Смоліна з досвідом роботи вже понад 25 років. У Маріуполі працювала у четвертій клініці. Зараз продовжує надавати послуги, але вже у Дніпрі.
Від самого простого до найскладнішого терапевтичного лікування. Тобто це пломбування зубів, лікування запалення в каналах, відновлення зубів фотополімерними матеріалами.
А ще у побутовому центрі можна скористатися послугами хімчистки та прання одягу. Тут майстрині позбуваються навіть найскладніших плям. Також є професійна сушка, прасування та ремонт. Окрім того, для маріупольців працює коворкінг, де можна провести робочу нараду, є ноутбуки та інтернет. Для пільговиків усе безкоштовно, іншим за мінімальну плату. Наприклад, зона коворкінгу 29 гривень за годину, прання стільки ж, але за кіло. Верхній одяг 152 за штуку, жіноча зачіска обійдеться в 120, чоловіча в сотню, фарбування 150, але зі своїми матеріалами. І відремонтувати одяг до 140 гривень. У побутовому центрі запевняють, готові допомогти кожному, хто цього потребує. Зараз хаби працюють у 4 містах України – Дніпрі, Києві, Запоріжжі та Одесі. Майстри приймають з 8 ранку до 6 вечора, з понеділка до суботи, без перерв. Валерія Глущенко, Євген Дрозд. Підтримуйте нас та підписуйтесь на наш YouTube-канал ТВ7.